Всім привіт, дорогі друзі! Раді вітати вас на каналі «Жива Надія». Ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію, продовжуємо досліджувати послання до Ефесян. І сьогодні ми маємо з вами вже четвертий урок, який має назву «Бог спасає людину». Сьогодні з вами я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Отже, пам'ятний текст сьогоднішнього уроку записаний в посланні до Ефесян, другому розділі, 4-5 вірші. Бог, який багатий на милосердя, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасенні благодаттю. Отже, ми з вами читали і досліджували минулі уроки перший розділ послання до Ефесян, а в другому розділі тут апостол Павло, ніби він продовжує і розповідає про роль Христа у житті кожної людини. І ось коли ми з вами будемо читати вже другий розділ із першого тексту, і що ми там побачимо? Ми бачимо, що тут апостол Павло говорить, що ми колись от були мертві через наші переступи, і Бог нас оживив. Що означає взагалі фраза, що ми колись от були мертві? Що вона означає?
Ну, в Біблії, в посланні до Римлян, є текст, який говорить про долю людини, яка в гріху.
Угу.
Зарплата за гріх – смерть. І коли ми в цьому світі живемо без Христа, ми так чи інакше приречені на одну оцю отаку долю.
Угу.
Це такий результат гріховного людства, гріховного життя, гріховної людини. І от, зокрема, коли ми, власне, читаємо, то Павло й пояснює: ви були мертві через ваші переступи і гріхи. Тобто переступи, гріх – це те, що робить людину мертвою.
Угу.
Мертвою для вічності, мертвою для вічного життя і для життя з Христом.
Угу. Угу. Саме так, саме так.
І ви знаєте, тут Павло підкреслює таку ідею, яка, ну, дуже сильна. Не то, що не тільки були мертвими, але й жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі. То це про диявола. І дивіться, весь світ, ми іноді думаємо, оця людина одержима, оця людина одержима, треба біса виганяти. А Павло пише, в яких ви коли жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Тобто увесь світ навіть не задумується про те, що вони живуть і дух у них діє. Це дуже важлива ідея. То є люди, які, ну, дух вже діє, вони біснуваті, це так, але Павло пише, є люди, які, може, і так і нормальні, але коли вони в непокорі, без Христа, то там діє дух.
І ще Павло тут пише, знаєте, про те, що <clears throat> оце все, що оцей дух, він і був в їх тілах. І все, і вони виконували його волю. І це ще Павло вказує на те, наскільки нам потрібен Христос.
Угу.
Іноді, знаєте, людина ходить без Христа, каже, я нічого поганого не роблю. Але вона не підозрює навіть, який дух може в ній діяти і що творити через цю людину.
Угу.
<clears throat>
Саме так. Отже, ми були ось мертві через це і також обмануті власними от пожадливостями. До речі, така цікава послідовність прослідковується в Біблії, що колись апостол Павло говорить, що є якби дія за плоттю, а є дія за духом. От, можливо, для деяких людей це є трошечки незрозуміло, то що можна сказати, як це дія за плоттю і дія за духом?
Ну, ми вже тут читаємо, дія за плоттю – це дія по волі князя, по полі дьявола, а дія за духом – це коли в людині народжується Святий Дух.
Угу. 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 Саме так.
І це не іноді думають, що це таки, знаєте, зараз раз від Духа Святого народився і вже інша людина. Ні. У людини остається плоть. Ми бачимо навіть такий пророк, як Ілія, він теж боровся з плоттю. Коли він був за духом, там на Кармілі він великі діла, чудеса там були в нього, але потім, коли він спустився, то він спугався Єзавелі. Тобто, і ми бачимо, що і Петро за духом, і за плоттю, що щось робив, та і Павло каже. Але це починається боротьба. Тобто Дух Святий починає оцього духа, він виганяє його дії, і він перетворює оцю мертву плоть, він її оживотворяє. Як Павло пише до римлян, що ви будете воскрешені Духом Святим, який живе в вас. Він, мабуть, він навіть і воскресить нас. Тому велика різниця між людьми спасенними, вони вже починають підкорятися Духу, і як Павел пише, люди у світі, вони підкоряються тому іншому Духу, не Духу Святому.
Угу.
Це як можна пригадати в уроці, немає цієї ілюстрації, але можна пригадати навіть як коли диявол, якими методами він користувався в спокушенні самого Ісуса. Він діяв через плоть, через бажання, через нижчі оці бажання, їжа, слава.
Угу. Угу.
Ось. А як діяв Христос? Він до Никодима каже, тобі потрібно народитись, тобі потрібно переосмислити, тобі потрібно змінити.
Угу.
Тобто Бог працює через оці моральні такі принципи, через розум наш, а диявол от через ці пожадливості, через ці бажання, емоції. Ось таким чином і працює. Тому людина, яка живе за таким способом, мені захотілося, я зайшов в магазин, мені захотілося.
Угу.
Я щось побачив, мені захотілося, я собі почув, я собі відчуваю так. От, і все, що от таким методом буде досягатись, воно все через низькі бажання, через пожадливості наші тілесні.
Угу.
І тут ще Павло піднімає таке питання, що Велич Божої любові. Це, ви знаєте, це дуже важливе питання, бо іноді люди і віруючі, вони перестають вірити у цю любов. Павло каже, що це основне в спасінні – повірити в Божу любов, велику любов, як він пише, і милість, через яку ви нас спасаєте. Ми дивимося, що навіть Авакум, навіть пророки іноді починали думати, а любить Бог чи не любить. І Павло підтримує, нам треба вірити, вірити до кінця в Божу любов. Бо цей дух князь цього світу, дьявол буде все робити, у нього перше, що зробити, що Бог тебе не любить. Пам'ятаєте, як він Єві сказав, та Бог вам сказав одне, а думає друге. І тому, коли в нас ми не починаємо сумніватися в Божій любві, і Павел пише, не сумнівайтесь, вона така велика, що ви неосяжна, ця Божа любов.
Угу. Саме так. Дуже добре, дуже дякую за ваші активні відповіді. І ще дуже важливий момент, на який слід звернути увагу, це саме 5 і 6 тексти другого розділу, де сказано про те, що віруючих Бог оживив, воскресив і посадив на небесах. От. Що ось ці слова означають і яку надію вони сьогодні дають для кожного з нас?
Це велика надія, про неї треба казати, бо ми час сидимо на землі, але наше імення вже записані в книгі життя на небесах. Тобто наша прописка вже там. Це велика надія. То слава Богу, коли ми це знаємо і пам'ятаємо, і в це віримо.
Угу, так, добре. Дуже дякую. І що тепер ось ми можемо сказати? От, ми говоримо також, от коли ми читаємо сьомий текст, там говориться про благодать. Яка роль благодаті сьогодні у нашому спасінні?
Напевно, недооцінити, ну, буде складно роль благодаті.
Угу.
Це та милість, завдяки якої ми, власне, і живемо сьогодні. Тобто благодать – це, в принципі, Бог дає свою благодать постійно. І, якщо можна так сказати, є умовна і безумовна благодать. От сьогодні сонце світить, так?
Угу.
Це благодать Божа.
Саме так. Угу.
Ніхто нічого не зробив для того, щоб Бог обдарував нам цим благословінням. Разом з тим є благодать, яку потрібно прийняти, це жертва Христа.
Угу.
І ми, власне, спасаємося через оцю жертву Христа. І це благодать. Тому що, що я зробив? Чи міг би я сказати: Боже, помри за мене? Чи що би я міг би йому дати, чи попросити як, чи наказати? Це виключно його ініціатива. І оця ініціатива продиктована отією любов'ю, до людини незрозумілою любов'ю. От, але це сталося, і ми повинні це прийняти.
Угу.
Інакше на сонцю, на природі це закінчиться, а в подальшому ми загинемо.
Угу.
Знаєте, благодать Божа, я підтримую те, що сказав брат Богдан, що навіть люди, які її не розуміють, вони живуть по благодаті. Бо ми повинні були не жити на цій землі. В Адамі і Єві всі повинні були померти після гріха, і на цьому все скінчилося. Ви знаєте, у Бога така любов, що навіть ті люди, які йдуть проти нього, вони користуються благодаттю, життям, бо тільки Бог дає життя, і Він їм дає життя. Тим, хто гонять християн, тим, хто знебещує цю землю, Бог їм дає благодать. Но це благодать не осознана. Ці люди не розуміють, що сонце, повітря, вони кажуть, а за що нам Бога славити, а за те, що Він все тобі дає. Навіть Павло каже, ти їм живеш і двіжишся, і существуєш. Але коли людина починає розуміти, то ця благодать починає робити в ній усю силу. Це знаєте, як людина, коли вона не має ні прав, ніколи за кермом машини не сиділа, її посадити в Каєн у Порш, ну вона <laughs> буде думати, а що з ним робити? Хоч йому от подарили людині Каєн, ну їжджай. Він каже, та я нікуди не поїду, бо я не знаю. Але коли людина знає, то вони з цією машиною можуть творити чудеса. Так і благодать. Усі живуть по благодаті, але ті, хто її користується, це велика сила.
Угу. Саме так. І це дуже важливо, от зауважити, що це є дар Божий.
Да, дар Божий, Іван і Єлена Вайт, це християнська така письменниця, вона пише, кожна буханка хлібу на землі – це благодать Ісуса Христа. Її б не було б. Ні хліба, нічого. Життя б не було на землі, коли б не Христос. Але люди цього не розуміють і не хочуть багато хто розуміти.
Угу. Саме так. І тому ми повинні дякувати нашому Богові, дякувати Ісусу Христу за все, що Він зробив для нас, і особливо за Його жертву, тому що саме так ми будемо спасатися. Саме так. І тому, дорогі друзі, я запрошую вас, щоб ви надалі пам'ятали про ці слова, про те, що Ісус Христос є наш Спаситель, про те, щоб ви досліджували священне Писання і, зокрема, послання до Ефесян, тому що тут міститься дуже багато практичних навичок, які ви можете почерпнути. Ну, а я також хочу подякувати вам за перегляд. Запрошую вас підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі. І хочу побажати вам Божих благословень і до побачення, до нових зустрічей.